Чи задумувались ви колись про те, що робить відео цікавим, гарним та таким, що хочеться його зберегти? Які ключові деталі, моменти та головні аспекти в цій гонці за крутими відео? Камера? Світло? RAKURS? Лише одна відповідь. І це бачення. Бачення кадрів до того, як ви їх відзняли. Бачення фінального вигляду відео. Бачення того, як ви будете виглядати в кадрі. Бачення майбутніх склейок і бачення нестандартних ракурсів. Для зйомок класних відео потрібна крута локація, студія. Цей урок я просто знімаю навпроти стіни. В своїй квартирі, в котрій вже відзнято сумарно більше 100 одиниць відеоконтенту. Немає часу на зйомки відео. Я поділюсь з вами такими техніками зйомок, котрі сам використовую для того, щоб максимально звільнювати собі час. Я не знаю, що та як знімати, в мене немає ідей. Більше вас ця проблема тривожити не буде. Так от, на цьому курсі ми з вами розберемось з усіма цими моментами. Всіх вітаю, народ! І бажаю вам натхнення і приємного проходження навчання. А ми починаємо! Сьогодні ми з вами розберемо разом алгоритми створення відео швидко, незапарно, але при цьому стильно, цікаво та з нашим улюбленим утриманням уваги глядача. Беріть блокнотики, заварюйте чайоку, і ми починаємо. Пункт перший. План. Щоб не бігати по квартирі, тримаючись за голову з питанням, що, як, де знімати, нам потрібно планувати відео. І щоб не мати такий план,
План на сьогодні. Перше. Створити план на сьогодні. Друге. Зробіть перший пункт.
нам потрібно заздалегідь зібрати банк ідей, сценаріїв та референсів. Про це в нас буде окремий урок, де я детально покажу, як нам збирати цей банк, а поки нам потрібно усвідомити головне – планувати зйомки наперед. Пункт 2. Оптимізуй процес зйомки. Кожного дня готувати квартиру до зйомок, виставляти світло на ті ж самі локації, кожен раз налаштовувати камеру телефону, відволікатись на них щодня. Погодьтесь, це не зовсім раціональна та продуктивна стратегія. Тому я тобі раджу знімати декілька відео за один раз. По можливості набагато продуктивніше буде присвятити зйомкам 5-6 годин в один зйомочний день і мати контенту на тиждень, ніж протягом тижня кожен день знімати по 2-3 години. Думаю, математика зрозуміла. Але ось ловіть лайфхаки, як зробити так, щоб не було враження, що всі відео знімались в один день. Перше, візьміть декілька змін одягу, зробіть різні зачіски, або ж ви можете створювати різне відчуття часу доби, просто зашторив вікна, до прикладу. Використовуйте різний декор на фоні, або ж змінюйте задній план. Попереставляйте кімнатні рослини, картини або ж меблі, котрі можна рухати. Сюди ж піде й зміна освітлення. Якщо ви знімаєте з постановочним світлом, то використовуйте різні світлові схеми. Також кольори і кількість світла. Комбінуйте формати відео. Одне може бути формату розмовляючої голови і статичне, а інше динамічне в русі зі швидкою зміною кадрів та ракурсів. Якщо знімаєте в одному приміщенні, то змінюйте кути кімнати. Я лише в одній кімнаті відзняв більш ніж 100 різних відео.
Я знаю, як це, коли знімаєш відео, а воно виглядає нудно і не чіпляє. Саме тому я створив курс «RAKURS». Це не нудна теорія, а 14 уроків, де я показую на практиці, як зробити відео цікавішим одним лише ракурсом. Формат легкий, як серіал на вечір, але з користю, яка реально міняє твої відео. Лови лінк в описі.
Пункт 3. Не робіть ідеально. Напевно, досить дивна порада, але зараз я вам поясню її логіку. Коли ми стараємось робити відео ідеально, то на це здебільшого витрачається занадто багато часу. Купа дублів. Оптимізуємо монтаж. Пункт 2. Пункт 2. Пункт 2. І потім голова їде від того, який же дубль обрати на монтажі. Також, коли ми косячимо в кадрі, то це дуже добрий байт на коментарі, репости та й взагалі на активність на вашому відео. Коли відео живі, це відчувається. І їх хочеться дивитись. Ну і звісно ж, це ж ваша ізюмінка, це ваша особистість, ваші якісь фішки чи прикольчики. Будьте в кадрі з собою, а не просто штучною ідеальною картинкою. З цього пункту ми економимо час і отримуємо більш цікавіші відео. Пункт 4. Якщо потрібна кількість, оптимізуємо монтаж. Спростити процес монтажу можна багатьма методами. Збережіть собі окрему папку з переходами, звуками, ефектами, котрі ви будете використовувати у більшості своїх відео, щоб потім не вигадувати велосипед знову. Візьміть собі за основу 1-2 жанру музики для фону, щоб не шукати цілий вечір підходящий вам трек. Те ж саме з кольорокорекцією. Оберіть для себе 1, 2, максимум 3 фільтри і здебільшого використовуйте саме їх. Давайте підрезюмуємо відео, щоб у нас склалась картинка повноцінно. Алгоритм створення швидкого контенту. Перше. Плануємо зйомки заздалегідь. Друге. Оптимізуємо зйомку. Третє.
Не робимо ідеально. І четверте, спрощуємо монтаж.
Змінюй RAKURS, лови світло й мить.